90-ті роки R&B, коротка історія про глибокі порізи та жорсткі мелодії. 90-ті, R&B, який змінив правила гри та заклав фундамент сучасної музики. 90-ті. Час грандіозних змін, швидкий розвиток технологій і, звичайно, вибухонебезпечна популярність R&B. Цей період в історії музики був не лише десятиліттям, а справжньою революцією, яка перевернула ідею жанру і заклала основу того, як ми сприймаємо сучасний R&B сьогодні. Це був час, коли душа, хіп-хоп та поп-музика об'єдналися разом, створивши унікальний звук, який завоював чарти та серця мільйонів слухачів у всьому світі. Я пам'ятаю, як у дитинстві, повертаючись з батьками з вечірок, треки Масе, Мері Дже Бліге та Бойз два чоловіки постійно звучали в машині. Саме музика змусила мене відчувати щось глибоке, навіть якщо я не зрозумів тексти. Зростаючи, я почав усвідомлювати масштаб впливу цього десятиліття на музичну індустрію та особисто на мене. Злиття стилів, хіп-хоп, душа та поп. У 90-х роках межі між жанрами почали мити. Хіп-хоп зі своєю ритмічною кажаною та енергійною лірикою зустрічався з класичною душею, багатими мелодіями та емоційним вокалом. Результатом стала нова, гібридна форма R&B, який був одночасно сучасним і знайомим. Вплив хіп-хопу був особливо помітним у виробництві. Продюсери почали використовувати зразки з джазу, душі та фанки для створення унікальних та незабутніх кажанів. Також реп, сайти в піснях стали звичайним явищем, додаючи додаткову енергію та ритм пісні. Але 90-ті були не просто сумішшю хіп-хопу і душі. Поп-музика також відігравала важливу роль у розвитку жанру. Художники почали експериментувати з новими звуками та стилями, щоб залучити широку аудиторію. Королева хіп-хоп душі Мері Дже Блє. Якщо ми поговоримо про революцію в R&B 90-ті, тоді назву Мері Дже Блє слід спочатку згадати. Її дебютний альбом «Що таке 411». Він був справжнім проривом, який визначав звук хіп-хопу душі. Блє не просто співала про кохання та розставання, вона поділилася своїм болем, переживаннями, слабкими. Її музика була чесною, щирою та неймовірно емоційною. Вона не боялася бути вразливою, і саме це зробило її такою близькою до слухачів. Її голос, поєднуючи владу і ніжність, став голосом цілого покоління.
Вона порушила стереотипи про те, що співачка R&B має бути, і відкрив шлях для нових, сміливих художників. Вплив виробників від Джимми Джем М. М. Террі Льюїс до Тімбаланда та Бейбіфейс. Ви не можете завищувати роль виробників у формуванні звуку R&B, B90, T. Легендарні продюсери, такі як Джимми Джем М. М. Террі Льюїс створив корпоративний звук для художників, таких як Джанет Джексон та Олександр О'Ніл, а потім мав величезний вплив на все покоління R&B художники. Пізніше, наприкінці 90-х, Тимбаленд та Бейбіфейс вийшли на сцену, яка створила абсолютно нові, інноваційні звукові пейзажі. Тимбаленд з його експериментальними шматочками та незвичайними ритмами, і Бейбіфейс з його мелодійними та романтичними композиціями визначали звук нової хвилі R&B. Дитяча поверхня – це справжній мелодіст, який знає, як створювати пісні, які залишаються в голові довго. Його співпраця з такими художниками, як чоловіки Тоні Брекстон та Бойз 2, принесли йому світову славу. Тимбаланд – це візіонер, який завжди шукає нові способи висловити себе через музику. Його співпраця з Місі Елліот та Алія принесла йому статус одного з найвпливовіших продюсерів в історії музики. Важливість музичних відеозаписів, візуальний компонент R&B. У 90-х роках музичні відео стали невід'ємною частиною R&B, бо це було способом для художників розповісти свою історію, створити власний образ та залучити нову аудиторію. Аштаун з їхніми стукітними черевиками – це не просто пісня, це ціла атмосфера, створена завдяки візуальному стилю відео. Місі Елліот передала ідею, яким може бути музичне відео, створюючи наукові та фантастичні короткометражні фільми. En Vogue, Дитина Долі та Джанет Джексон перетворили свої провідні сингли на міні-фільми, які стали справжніми творами мистецтва. Neo Soul – повернутися до коріння. В кінці 90-х нова хвиля R&B, відомий як Neo Soul, вийшов на сцену. Ця музика була натхненна класичною душею 70-х та 80-х, але в той же час звучав сучасно та актуально. Деанджело та Максвелл стали піонерами цього руху, створюючи музику, яка була глибокою, емоційною та неймовірно стильною. Їх альбоми, такі як «Коричневий цукор» та «Міський набір», стали справжніми шедеврами, які вплинули на все покоління музикантів.
Спадщина 90 Х, вплив на сучасну музику. AMP, KP, B90, T мали величезний вплив на сучасну музику. Багато сучасних художників черпають натхнення в музиці цього десятиліття, переосмислюючи класичні звуки та стилі. Ашер а Бренд Фаз – яскраві приклади сучасних художників, які продовжують традиції AMP, amp, B90, T, створюючи музику, яка одночасно знайома та інноваційна. Сьогодні ми бачимо, як елементи хіп-хопу, душі та поп-музики органічно поєднуються в сучасному AMP, amp, B, що є прямим спадщиною 90 Х. Поради та рекомендації для музикантів для початківців. Вивчіть класику, слухайте альбоми Мейс, Мері Джей Блайдж, Boyz 2 та інших легенд AMP, amp, B90, T. Спробуйте зрозуміти, що зробило їх музику такою особливою. Експеримент зі звуком, не бійтеся пробувати нові речі. Змішайте різні стилі та жанри. Створіть щось унікальне та унікальне. Робота над текстами, тексти повинні бути щирими, емоційними та незабутніми. Розкажіть історії, які вам близькі. Співпрацюйте з іншими музикантами, робота в команді може принести нові ідеї та перспективи. Не бійтеся бути собою, не намагайтеся скопіювати інших. Створіть музику, яка відображає вашу особистість. Висновок. 90 Ті – це золота епоха AMP, amp, B, який залишив незламний слід в історії музики. Це був час експериментів, інновацій та неймовірних талантів. Музика цього десятиліття продовжує надихати та радувати слухачам у всьому світі. AMP, amp, B90, T – це не просто жанр, це стан душі. Я впевнений, що вплив AMP, AP, B90, T будуть відчувати ще багато років. Це час, коли музика справді змінила світ. Ключова думка: 90 Ті – це не лише десятиліття в історії музики, це ціла епоха, яка визначала звук сучасного AMP, amp, B. Особисте спостереження: у дитинстві я не розумів, наскільки важлива музика 90 Х, тепер я усвідомлюю, що це був час справжніх талантів та неймовірних експериментів. Рекомендація: слухайте альбоми Деанджело та Максвелла, щоб зрозуміти, що таке неосаул. Питання для читача: яка пісня AMP, amp, B90, T, ваш коханий? Пропозиція для обговорення: як ви думаєте, які тенденції AMP та підсилювач B90, T будуть актуальними в майбутньому? Заклик до дії: створіть власну пісню в AMP, amp, B90, Х і поділіться ним зі світом.
Вдячність, дякую за те, що прочитали цю статтю. Я сподіваюся, що вона була корисною і цікавою для вас. Розділення, до нових зустрічей. Щиро, ваш музичний експерт. ПС. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб бути в курсі останніх новин від світу музики. ППС, а тепер продовжуйте, створіть. ПППС і пам'ятайте, музика – це мова душі. ППППС і нехай сила музики буде з вами. ППППС і нехай ваше життя буде наповнене гармонією та натхненням. ПППППС і нехай ваші мрії здійснюються. ПППППС і нехай світ стане кращим. ПППППС і нехай кохання переможе. ПППППС і нехай це буде красиво з кожним днем. ПППППП.